Потрапляєш ніби у казку. У Рівному відкрили парк ліхтарів. Персонажі із мультиків та книг подорожували країнами Європи та містами України. І врешті-решт дісталися й до парку Шевченка у Рівному. У день відкриття справжній ажіотаж.
Родина не часто так сильно збирається разом, але це така місцина, там, де можна разом зібратися і відчути таке щось приємне на душі, і відчути таке тепло, що ти не один, а з родиною, та хтось може сказати: "О, я знаю цей мультик", або щось розказати з дитинства.
Ну, я вперше бачу такі гарні ліхтарі в цьому парку. Я навіть не знала, що буде такий захід.
Загалом парк ліхтарів налічує кілька десятків різноманітних казкових фігур. Тут герої знайомі кожному з дитинства.
На території є 30 інсталяцій, котрі мають теж свій сенс закладений. Біля кожної інсталяції є табличка, де відвідувач зможе прочитати, хто це, що це взагалі за персонаж.
У парку ліхтарів рівняни здебільшого гуляють з дітьми. Малеча свого щирого здивування не приховує. Дорослі також у захваті від побаченого. Кажуть, для Рівного це щось нове та незвичне.
Насправді я очікував меншого. Очікував меншого і очікував, що це буде куди менша площа. Знаєте, якщо вчитуватися можна багато чого провести паралелі з дитинством, провести паралелі з тими казками, що читав.
Вона мені навіть нагадала декілька мультиків мого дитинства.
Ви поринули?
Так.
Працюватиме парк ліхтарів у Рівному до червня. Відкриватиметься щодня о 20:00. На все про все відвідувачі матимуть 2 години. Юлія Котляревська та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.